Стала відома інформація з Хмельниччини, а саме з міста Хмельницька. Я думаю, ви вже, дорогі глядачі, бачили ці кадри. Стався жахливий інцидент. Місцеві пабліки повідомляють, що у Хмельницькому в багатоповерхівці стався вибух газу і зруйновано три поверхи. Інформація про загиблих та постраждалих уточнюється. Ми розуміємо, що для всього необхідна деталізація. Вибух побутового газу стався близько 15:00 у Хмельницькому по вулиці Тернопільській. Повідомили про це все в поліції. На місце події виїхали експертні служби та слідчо-оперативна група поліції. Це те, що було відомо станом на ту годину. В поліції озвучили попередні причини надзвичайної події. Цитую те, що повідомили правоохоронці. Сьогодні, 28 жовтня, близько 15:00 у Хмельницькому по вулиці Тернопільській було чути вибух. За попередньою інформацією, стався вибух побутового газу. На місце події виїхали екстрені служби та слідчо-оперативна група поліції. У коментарі Суспільному директор Хмельницького обласного центру експертної медичної допомоги, екстреної, перепрошую, медичної допомоги та медицини катастроф Олександр Костюк зазначив, що на місце виїхало три бригади швидкої допомоги. За словами місцевих жителів, вибух був такої сили, що вони подумали про атаку ударного дрона на місто. Окрім того, люди припускають, що міг вибухнути балон із газом. У соцмережах жителі масово публікують наслідки вибуху. Мер же Хмельницька Олександр Симчишин підтвердив попередню версію поліції про витік газу і написав, що вибух не пов'язаний із військовими діями. Цитую, що написав він. Частину будинку зруйновано, частину серйозно пошкоджено. Найбільше хвилюємося за людське життя. Поки що інформації про жертви немає, але під завалами можуть бути люди. Комунальні служби, рятувальники, поліція, медики вже працюють на місці події. Приступаємо до розбору завалів та інших оперативних заходів. Наразі визначатимемо потреби у відселенні людей і загрозу подальшого руйнування будинку, написав він. І знаєте, тут важливо знову ж таки згадати елементарні правила поводження загалом як з електроприладами, так і з газовими приладами також. Те, що вчать ще зі школи дітей. Ми маємо пам'ятати з вами, маємо дотримуватися цих правил, тому що будь-яке недбале поводження або нехтування цими правилами може призвести до ось таких от результатів. Тому ми прекрасно маємо розуміти, що в цьому, звісно, будуть розбиратися відповідні служби, правоохоронці, і, можливо, з'являться інакші причини даного вибуху, але в будь-якому випадку пам'ятайте про власну безпеку. Виходите з дому, перевіряйте, чи вимкнули газ. Взагалі, коли доварюєте їсти, перевіряйте це обов'язково. Так само перевіряйте, чи вимкнули в праску, чи вимкнули в будь-які інші електроприлади по типу фену також це і пральна машина. Всі ці загалом об'єкти, вони можуть нести загрозу, якщо вімкнені у мережу. Тому що ми розуміємо, що російський агресор атакує нашу енергетику і можуть бути навіть Певні, знаєте, збої в енергопостачанні у вашому районі включно. Зараз перегляну, що дописують повітряні сили, але здається, якщо не помиляюсь, то балістичне озброєння, загроза так і залишається. От, і тому ми прекрасно розуміємо, що не може Російська Федерація атакувати таким чином територію України балістикою. Що дописало о 16:00 з приводу відбою, до речі, застосування балістичного озброєння повітряні сили Збройних сил України, але бачимо, що тривога зберігається у прифронтових регіонах, тому необхідно не нехтувати власною безпекою і перебувати в укриттях. Почну із того, як ворог обстрілює якраз таки прифронтові регіони. Херсонщина страждає досить таки сильно. Далі ви можете побачити, як окупанти вдарили по житлових кварталах середмістя Херсона. Пошкоджено будинки, авто. Інформація про поранених немає, але зараз перегляну, що дописують, можливо, у Херсонській обласній військовій адміністрації, що відомо з оновленої інформації. І обов'язково вам це зараз зачитаю. Зокрема, на обід стало відомо, що ворог продовжує нищити місто. Чергові удари були завдано російської армії, і вони прийшлися по центральному району Херсона. Снаряди понівечили житлові будинки, частина осель повністю була зруйнована, в інших вибиті шибки та пошкоджені дахи. Лише дивом ніхто із людей не постраждав, дописав Олександр Прокудін. На місці працювали фахівці ХУКЕРС та КП «Парки Херсона». Вони проводили першочергові ремонтні роботи та ліквідували наслідки обстрілу. Ну і пізніше стало відомо, що стало відомо про загибель жительки Херсона внаслідок вчорашнього ворожого обстрілу Дніпровського району. Поранення несумісні із життям дістала 60-річна жінка. Щирі співчуття родичам та близьким, дописав Олександр Прокудін. Ну а ми, дорогі глядачі, далі також можемо переглянути з вами ще наслідки обстрілу центрального району Херсона, який трапився ось сьогодні вранці. Про це не варто мовчати, про це варто говорити, тому що зараз в медіапросторі чомусь лише говорять про Київ, про Київщину загалом, але мало говорять про прифронтові прикордонні регіони, на жаль. І я хочу, щоб ви це чули, я хочу, щоб ви бачили цю руйнацію. Херсон був в окупації, ми пам'ятаємо ці місяці, ми слідкували активно всією Україною, ми допомагали, як могли. І зараз бачимо, що без окупації, але ворог продовжує тероризувати даний регіон України, і люди просто дійсно дивом там живуть, хоча надто небезпечно це все робити. І я б рекомендувала своїм близьким, рідним чи просто знайомим людям, звісно, звідти евакуюватися, тому що краще вберегти себе, своїх рідних та, звісно, своїх чотирилапих друзів. Окрім того, ворог цієї ночі також завдав удару безпосередньо по цивільній газовій інфраструктурі. Нафтогаз повідомляє, що цієї ночі росіяни вже в сьоме за місяць вдарили по цивільній газовій інфраструктурі. На щастя, люди не постраждали, фахівці вже працюють на місці, оцінюють пошкодження і розпочинають відновлення.
Так от, фахівці дійсно, знаєте, неймовірні люди, які одразу ж після ударів продовжують працювати задля того, аби у нас з вами були ну, елементарні, скажімо так, етапи життєзабезпечення для різних регіонів. Що дописав Сергій Корецький, далі цитую. «Жодного військового значення атаковані Росією об'єкти не мають. Єдина мета цих ударів – це лишити українців без газу та тепла. Дякую всім колегам, які працюють над відновленням атакованих росіянами об'єктів групи «Нафтогаз», дописав Сергій Корецький. Ми дякуємо усім відповідним службам, які одразу ж після того, як ситуація стає безпечною у тому чи іншому регіоні, приступають до своєї роботи задля того, аби у нас було і тепло, і газ, і опалення, і загалом світло також. Тому що енергетики дійсно долають темряву і показують ворогу відсіч. Далі поговоримо про те, як якраз Російська Федерація будує нові такі дронопорти, звідки безпосередньо, точніше, де зберігає вона БПЛА. І це все відбувається в Курській області. Супутникові знімки це підтверджують. Стало відомо те, що російські окупанти побудували укріплені ангари для БПЛА на авіабазі Халіно у Курській області. Супутникові знімки цих ангарів опублікував проєкт «Стратегічна авіація РФ». І на фото можна побачити, що на території аеродрому побудовано велику кількість захищених укриттів для авіатехніки. Аналітики додали, що станом на 26 жовтня поза ангарами перебували лише один Міг-29 та гелікоптер Мі-8. Також біля летовища зафіксовані позиції засобів ППО та, ймовірно, пускова установка для ударних БПЛА. Під час ракетного обстрілу 28 вересня противник застосував дві крилаті ракети «Бандероль» із керованого БПЛА «Оріон», що виконав зліт із саме цього аеродрому. Наразі ці БПЛА перебувають в ангарах, адже їхня ціна майже як в реактивного літака або третина від ціни Міг-29, зазначили у проєкті. За словами експертів, в ангарах швидше за все перебувають російські ударні дрони, які лише за декілька хвилин можуть доставлятися до пускової установки та запускатися по Україні. Тому бачимо, що в принципі є куди далі влучати нашим пташкам, які тероризують безпосередньо ворога у тилу і вдаряють по важливим військовим об'єктам. І це, в принципі, і є той об'єкт, який впливає на хід бойових дій на території України, на повітряний терор, який робить Російська Федерація проти українців.